Чим менше буде світла, чим менше буде опалення, тим більше у росіян буде бажання знищити Україну. Ще раз повторюю, росіяни будуть реагувати на все це так, як реагують українці. Ніякої різниці між росіянином і українцем у ставленні на війну немає. Українці можуть вважати, що росіяни будуть інакше на, на війну реагувати, тому що Росія ж напала на Україну, правильно? Тому Росія може закінчити війну. Але в уяві середньостатистичного росіянина це Захід напав на Україну, використовуючи в якості інструмента нацистський режим в Києві. А насправді звичайні українці тільки сплять і бачать, коли прийде добрий російський солдат, звільнить цю територію, знищить всіх нацистів і бандерівців, перевішає їх на Хрещатику, і буде мир. І для Донецька, і для Полтави, і для Харкова, і для Києва, і для Львова, і для Брянська, і для Курська, і для інших обласних центрів єдиної російської держави. Так що росіяни вважають, що у них немає вибору, вони мають боротися до остаточної і повної перемоги над Заходом, а не над Україною навіть. Їм весь час говорять, що з ними воює Захід.
Давайте підсумуємо.